Патріотично і з користю. Другий благодійний розпродаж «Частина миру» відбувся в Кіровограді. Місцеві рукодільники продавали футболки і чашки з патріотичними малюнками. Усі зроблені, зароблені кошти організатори передають на потреби української армії. Патріотичні речі кіровоградського виробництва бачила Яна Семенюк.
Під час першого розпродажу Ірина придбала патріотичні футболки для усієї родини. Цього разу прийшла не лише за обновками, а й презентує ідею нового товару для акції. Її автори – студенти педуніверситету.
Та зараз це в тренді – змінювати пакування вже звичних нам продуктів харчування і черговий раз зацікавлювати покупця. Такий різновид корпоративного шоколаду вигадали студенти.
Весь товар на ярмарку виготовлений трьома майстринями-студентками. За розмальовані вручну футболки просять двісті гривень, за чашку – п'ятдесят, а за шоколад в авторській обгортці – п'ятнадцять. Ідеї для малюнків вигадують самі або втілюють в життя побажання замовників.
Іноді пропонують замовники, а іноді я сама щось придумую і малюю. Найбільшою все-таки користуються популярністю мультяшки. Міньйонів мене, наприклад, вже втретє замовляють. От, а також квіти, щось таке патріотичне з прапорами.
Щоб отримати патріотичний виріб, покупцям необхідно замовити вподобану річ в інтернеті. Забрати її можна під час розпродажу.
Зараз, мабуть, вся країна приймає участь і в сопереживанні ось нашим хлопцям в АТО. І взагалі, я думаю, зараз наш дух національний просто на вершині.
Військові за підтримку вдячні активістам.
Подивіться на все, що зроблено руками волонтерів. Воно патріотичне, воно гарне, воно досить, ну, витримано в національних тонах. І взагалі це навіть приємно просто подивитися. Я не знаю, які будуть зібрані кошти, буде багато їх чи мало, але я думаю, що задоволення від цього отримують всі.
Організатор розпродажу поставила за мету зібрати мінімум десять тисяч гривень для бійців. Тому подібні акції будуть влаштовувати, допоки не назбирають необхідну суму.
Це було відразу заплановано як величезна акція, яка буде відбуватися хвилями. І е, кожна хвиля у нас є ціль намалювати п'ятдесят футболок, тобто зібрати десять тисяч гривень. Можливо, коли там не вистачатиме на матеріали, ми там трохи збільшимо кількість футболок.
Під час першого розпродажу зібрали дві тисячі гривень. Цього разу стільки ж. Кошти передадуть одній з волонтерських організацій Кіровограда. Пані ж Ірина сподівається, що ідея з патріотичним шоколадом теж матиме успіх.
Ідея дуже пластична, і було б взагалі чудово, якби всі, хто це бачив, могли б от у нас взяти шаблон і самому пакувати, дарувати. Тим паче в нас ось наближаються свята, День Святого Миколая, Новий рік.
Наступний розпродаж проведуть, як тільки назбирають замовлення. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.